Ой. Але дощ, але дощ. Сказилося. Цим дощем нема ради. А нам треба погодиці. Треба погодиці. А її нема. Все, дощ, дощ і дощ. Тусику, не вмирай. Ох, дівчата, я нині смачного холодцю наварила. З півника. Вийшло смачно. Хто там з дівчат хотів холодцю, казав, вечір прийде. Аня казала, Саша. Так, замітила Світлана Цой. Большой салют от Киргизстана. І вам доброго дня, сили і здоров'я. Саша, розказуй. Розказуй рецепт: хліб різати, картоплю фрі на дно, надо його пожарить, посипать либо солью, либо посипкою мівіни. Добре, смачного, Саша. Діана, Саша, смачного вам. Саша, привіт. Саша, здоров'я, щоб ти жила не на не, не ї. Кіра, Саша, що ви причепилися? Лариса, спасибо, Люба, за ответ. Какие хорошие козочки у вас. Я читала, что козы дают два-три літра молока. Ну, я ж кажу, як яка коза, то в залежності, як ви роздоїте козу, як ви, які в неї молочні задатки, молочна генетика. Ось, і тоді можна щось говорити. А так, ну, в середньому це, да, два-три літри молока. Ну, якщо попрацювати з ними, давати добре їсти, вони дають більше. Саша, щоб війна закінчилася. Дай Боже. Саша, пошов, щасливо. Саша, до побачення, до побачення. Діана, треба, Саша, молитися. Галинка, Іва, всі, хто в чаті, всіх вітаю. Бажаю миру, спокою, міцного здоров'я. І вам, Галиночко, всього найкращого. Лариса Петрова, желаю Україні скорішого міра. Дякую, дай Боже. Галинка Іва, Діа... Даночка, доброго вечора. Діана, Дякую взаємно. Юрій Була. Діана, де ти? Саша, а скільки тобі років? двадцять п'ять, остальне стаж. <laughs> Тимур Бабур, добрий вечір, добрий вечір, Тамур. Тимур, Галинка Іва, Діаночка, привіт, Галинка Іва, пиш, пише телефон, аби що, нічого, Галинко, ми все зрозуміємо. Ва- Валерія, набір буквів. Бабуся Галя, доброго мирного дня, Люба і всіх, хто в чаті. Доброго дня, бабусю Галю, як там у вас погода? Що там у вас нового? У нас прекрасний дощ. Діана, дома Юрій сижу. Світлана Цой, розочки нам дякую за розочки, за трояндочки, красота. Гарного всім дня, вечора і всього найкращого. Так. Дякую всім за спілкування. Ще дві минутки напишіть щось і будемо завершувати стрім. Так, Діана, Світлана, привіт. Мені зараз ще загнати кури і почекати, коли Наталя прижене кози, е, прив'язати кози. Бабуся Галя, Люба рано зібралася на город, а пішов дощ і холодно. І в нас холодно, бабусю Галю, таке цілий день холодно, що капець. І дощ почався ото з п'ятої години. Наталя погнала без двадцяти, а дощ п'ять почався. Якби був худше почався, була б сказала, щоб вона не гнала в дощ. А вона погнала і отже чекає, і вона не жене додому. Діана, Богдан щось, Богдана щось нема, зайнятий Богдан час.